Вітаю, друже! Давай разом з тобою послухаємо та переглянемо казочку про подорож маленької крапельки води. На одній хмаринці жила собі маленька краплинка. Вона була ще дуже маленька, і тато з мамою не дозволяли їй подорожувати, як старшим братикам та сестричкам. А їй дуже хотілося. Краплинка любила слухати розповіді старших про їх пригоди і часто уявляла собі той день, коли вона пуститься у свою першу мандрівку. І ось цей день настав. Краплинка дуже раділа і хвилювалася водночас. Ось засвітилася блискавка, потім прогримів грім, і краплинка разом з іншими крапельками полетіла на землю. Спочатку краплинка залетіла на високе дерево. «Доброго дня», – привіталась краплинка. «Добрий день», – відповіло дерево. «Мене звуть Краплинка, а вас?» «А я велетенський дуб. Я дуже скучив за дощем. Нарешті я вмиюсь від пилу та вдосталь нап'юся». І дуб почав шелестіти своїми листочками, підставляючи їх теплому дощику. А наша краплинка полетіла далі і приземлилася на маленьку квіточку. «Ой, нарешті дощик», – зраділа квіточка. «Добрий день, мене звуть Краплинка. Скажіть, будь ласка, а чому ви так радієте нам, дощовим крапелькам?» «О, дощові крапельки – це найкраще для всього живого. Дякуючи дощику, із маленької зернинки я перетворюсь на красиву квіточку». В цей момент дмухнув вітерець, і наша краплинка полетіла далі і плюхнулась прямісінько в маленьку річечку. «Добрий день», – привіталась до краплинки річечка. «Я дуже рада нашому знайомству. Мої мешканці дуже чекали на дощик. Чуєш, яку веселу пісеньку співають непосидливі жабки і танцюють весело рибки». Дощик скінчився. Яскраве тепле сонечко розправило свої промінчики, і краплинка попрощалася зі своїми новими друзями і по одному із сонячних промінчиків піднялася на свою хмаринку до мами і тата. Про що була казочка? Так, про подорож крапельки води. Така незвичайна подорож називається кругообігом води у природі. Це коли краплинки води весь час мандрують з хмаринки на землю, з землі знов на хмаринку. І так весь час, не зупиняючись, приносячи усьому живому необхідну для життя вологу.
Ми з тобою можемо теж допомогти крапелькам мандрувати. Потрібно лише відповідально ставитись до оточуючого середовища, не смітити, не витрачати зайвої води, прибирати сміття біля річок та озер. Було б дуже добре, якщо й різні заводи теж не виливали до водоймищ брудну воду і не забруднювали її. Бережи воду. Дякую тобі за увагу. На все добре, до нових зустрічей!